Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, відбулася зустріч української та американської делегації після того, як американці з'їздили до Москви. Щодо результатів будемо чекати найближчим часом з офіційні заяви. Ну, а поки що маємо заяву віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса про те, що мирну угоду щодо України можуть підписати протягом кількох тижнів. Є надія і, сподіваюся, вже найближчими тижнями ми побачимо хороші новини на цьому напрямку. Цитую його ен бі сі News, зокрема. А чи бачите ви якісь надії? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свої думки. Ну, ми, власне, продовжимо аналізувати, так би мовити, і цю тему, але в ракурсі суспільних настроїв. Більш детальніше з нами з цього приводу буде дискутувати виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, я вас вітаю. Дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Добрий день.
Доброго дня. Власне, суспільні настрої, які пов'язані безпосередньо з ходом переговорних процесів або які паралельно відбувалися з цим, зокрема, теж видання ен бі сі News пише про те, що українські військові на сході та півдні країни різко відреагували на мирний план, який підтримує президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і який передбачає територіальні поступки Росії. Військові заявили, що не готові залишати позиції Донецькій області навіть у разі відповідного наказу. Кінець цитати. Пане Олександре, як ви оцінюєте таку реакцію наших військових на можливість чи на необхідність поступитися територією згідно того плану, який зазначений у плані Трампа? Що ця реакція демонструє?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що поки що ми не знаємо взагалі, який план буде остаточний. Вочевидь, для військових е, е, це е, прирівнюється до капітуляції. Вони е, фактично таким е, так гостро реагують, бо залишати території, які Росія не змогла захопити, це е, фактично е, визнання поразки. І це емоційні реакції, але давайте, в принципі, подумаємо, що ми поки що не знаємо фінального результату. Військово-політичне керівництво країни запевняє, що таких рішень не буде. Ну і, в принципі, важко уявити такий наказ, важко уявити, яким чином Україна відмовиться від якихось територій, бо це прямо забороняє Конституція. І це, скоріше, знаєте, такі поки що емоційні обговорення е, і е, намагання якось зрозуміти, е, що відбувається, бо, давайте будемо чесними, громадяни України ну слабо знають, про що домовляються. Ми чули про цей російсько-американський план з двадцяти восьми пунктів, потім нам просто доносили, що щось змінено, якісь пункти скорочено. Остання заява Володимира Зеленського про те, що залишилось двадцять пунктів. Але е, поле для фантазій і розмірковувань, воно є дуже багатим, дуже великим, і е, тому, вочевидь, є і очікування суспільства, є реакція військових, але ну, тут давайте зачекаємо, що, в принципі, буде в результаті.
Угу. Наскільки от така реакція, позиція військових впливає на політичні рішення наших представників під час переговорних процесів?
Чесно кажучи, важко уявити, наскільки е, впливає, бо е, там ми маємо розуміти, що обговорюється е, трохи в іншому форматі. І, е, наприклад, я не зовсім розумію, чому українська сторона ну, так активно не наполягала на тому, що взагалі питання е, визнання територій і чи щось взагалі обміну територій, про що говорить Росія, так званому обміну територій, воно взагалі суперечить всім українським законам, Конституції і не може мати правового вирішення. І з цієї точки зору це, цей пункт, він взагалі не має обговорюватись, бо він нелегітимний. Ніхто в Україні не має можливості взагалі підписати такий документ, а тим більше цей документ не може бути реалізований. І е, з цієї точки зору дійсно є певні, знаєте, е, побоювання, негативні очікування від цих переговорів, бо, вочевидь, є певний тиск з боку Сполучених Штатів, є е, м, очікування в США про, від, щодо поступок Україні, але ми бачимо і те, що були прецеденти, коли були підписані так звані угоди про гарантії безпеки для України, більше трьох десятків, і вони зараз, ну, фактично, давайте будемо чесними, не працюють. Були, була так звана угода е, про е, мінерали Сполученими Штатами, і, в принципі, теж не зрозуміло, як вона працює. Ця угода ратифікована в парламенті. І е, переконувало нас, переконувало, що цей фонд, який наповнюється, американська частина буде наповнюватись за рахунок постачання зброї. Зараз ми бачимо погрози і зупинки постачання зброї, і взагалі американську зброю для України купують європейські партнери в рамках програми PURL. І от тоді виникає питання, а е, якщо ті угоди не працюють, то чому буде працювати щось нове, що пропонується обговорювати, підписувати і так далі. І я думаю, от ці моменти, вони підвищують градус небезпеки, градус е, якихось негативних очікувань, але з іншого боку і закритий характер цих перемовин, він теж не дозволяє тверезо для суспільства оцінити, в якому напрямі рухаються переговори.
Угу. один і чотири відсотки українців планують брати участь у протестах, якщо Україна під час переговорів піде на неприйнятні компроміси. Це опитування InfoSapiens. Не готові брати участь у таких акціях сорок чотири і три відсотки респондентів, вагаються з відповіді чотири і чотири відсотки. Також за рік зросла кількість українців, які вважають абсолютно неприпустимим скорочення нашої армії. В минулому році це було сімдесят чотири з половиною, а в нинішньому році це сімдесят сім і дев'ять. Тут, пане Олександре, знаєте, що от як, як це пояснюється? Ми почули, що військові не готові йти і не збираються виконувати наказ, якщо, власне, буде наказ б-, е, покинути ті території, які вимагає Росія. При цьому у тилу, ну, доволі, як на мене, низький відсоток, не знаю, поправте мене, можливо, якось в рамках війни по-іншому такі цифри оцінюються, це не низький відсоток, один і чотири відсотка, які не планують, не планують брати участь у протестах, якщо переговори підуть на неприйнятні компроміси. Ну, поступки території – це і є неприйнятні компроміси. Тим не менш, в тилу інша реакція. Як це пояснюється?
Е, Ви знаєте, мені здається, там просто невелика помилка, бо я читав, що п'ятдесят один і чотири відсотки готові до протестів. Е, м, може, варто перевірити.
п'ятдесят чотири.
Так. Е, і з цієї точки зору це дуже високий проц-, відсоток, і він якраз говорить от про ці занепокоєння, е, з боку, е, українського суспільства, яке певним чином дезорієнтовано закритим характером переговорів і, ну, власне кажучи, е, побоюється якихось, е, компромісів, які будуть коштувати достатньо багато. Ну, з-, вочевидь, для України, для українського суспільства важливо, щоб закінчення війни, воно, е, гарантувало мир, ну, гарантувало те, що Росія не поновить агресію протягом певного, знаєте, невеликого часу, рік, два. І, е, з цієї точки зору, от якраз для України надзвичайно важливі такі речі, як гарантії безпеки, причому юридично зобов'язуючі, бо Україна вже мала, е, з-, досвід Будапештського меморандуму, де з юридичної точки зору взагалі не передбачено ніяких дій, я-, якщо порушуються ті гарантії, соб-, власне кажучи, про які йшлося в документі. І ми маємо, знову ж таки, от ці, е, проблеми з тими документами, які підписувалися раніше, от ці угоди про гарантії безпеки, угода про мінерали, от про що ми говорили.
Мгм.
І ми маємо ще одну, один важливий негативний досвід, що коли нам говорять, що Росія, мовляв, підпише якийсь документ, угоду про ненапад на Україну, про ненапад на Європу. Давайте згадаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому році між Україною і Росією діяла низка документів, угоди, які були підписані і ратифіковані парламентами. Наприклад, Велика угода про дружбу і стратегічне співробітництво де Росія визнавала не тільки Крим українським, а й Севастополь українським. Е, діяла угода про кордони, яку підписав вже Путін як президент, і було теж ратифіковане в парламентах. Тобто, фактично, ми маємо досвід, що якщо немає на е, папері зафіксовано юридично зобов'язуючих гарантій, їх не існує. І те, що Росія порушить будь-яку угоду, якщо їй буде це вигідно.
Угу.
І от з цієї точки зору, дійсно для України важливі гарантії безпеки. І інше, що для України важливо, щоб її армія мала можливість давати відсіч. І от тут відображається, що проти е, українське суспільство скорочення армії, а Росія вимагає не тільки скорочення, а і обмеження на певну е, номенклатуру озброєнь, наприклад, ракети і так далі, і так далі, щоб Україна вже не могла доставати до глибину Росії. І от з цієї точки зору це дійсно принципові моменти, які, вочевидь, мають бути враховані.
Угу. Власне, тут так, ви праві, це була моя помилка, мабуть, цифру п'ять десь загубила. п'ятдесят один і чотири відсотки респондентів заявили, що вийдуть на протест у разі ухвалення України неприпустимих поступок під час перемовин, не один і чотири, як я раніше зазначила. Але от тут ще, пане Олександре, дякую, по-перше, що виправили. У цей момент, що наші співгромадяни виступають не за скорочення армії, і навпаки цей відсоток за останній рік навіть зріс до сімдесят сім і дев'ять відсотків. І паралельно із тим, якщо подивитися на мобілізаційні процеси, і останніми днями депутати від оборонного комітету зазначають, що навіть тридцять тисяч осіб на місяць – це дуже мало від тих потреб, які нам необхідні. Ну, ми бачимо, що мобілізаційні процеси якраз от, скажімо так, не відображають оце бачення наших співгромадян, що армія має бути значно більшою, сильнішою, а не скорочуватися, як того вимагає Росія. Як це коригується між собою?
На жаль, це пояснюється і пояснюється тим, що держава, ну, фактично провалила питання, які пов'язані з мобілізацією. І е, хочу е, згадати, що коли обговорювався той закон про мобілізацію, де якраз були внесені зміни, е, деякі е, громадські організації проводили соціологічні опитування, щоб зрозуміти, а чому в суспільстві є певні от тенденції, проблеми щодо мобілізації, бо двадцять другий рік дійсно, е, ми згадаємо, були величезні, величезні черги добровольців. В двадцять третьому році перед контрнаступом, давайте згадаємо, формувалися нові бригади, і я чув, що вони формувалися, ну, достатньо успішно, тобто на основі добровольців, а потім це припинилося. І коли опитували, виявилося, що не е, побоювання загинути і так далі є домінуючим, а є низка факторів, які, в принципі, держава могла б виправити. Е, наприклад, важливо це е, об, е, визначений термін служби.
І це одна із великих, бо зараз багато і військових говорять, що коли людину мобілізують, потім досить важко зрозуміти, коли вона зможе демобілізуватися.
Угу.
Забезпечення військових, бо як би там не було, двадцять тисяч гривень, які станом на зараз навіть для військових в тилу, це дуже мало, особливо зважаючи на інфляцію, зважаючи на те, що досить часто цим людям доводиться і е, турбуватися про родину, а те, що зараз пишуть військові, вони із своєї кишені змушені, ну, фактично оплачувати певні речі, і бензин, і е, снарядження, і так далі, і так далі. От все це, це теж, ну, на жаль, не додає е, привабливості військовій службі. І, е, вочевидь, питання переходів, воно, чи можливості змінити підрозділ, воно теж є достатньо гострим. І от з цієї точки зору, мені здається, от ці питання можна було б вирішити, але натомість ми бачимо, що бюджет, який проголосувала Верховна Рада, там підвищення зарплат для військових немає. І фактично така історія, вона продовжується. І, е, вочевидь, що для того, щоб, ну, говорити про покращення мобілізації, держава спочатку має вирішити от ті гострі проблеми, які існують, і потім вже переходити до запитання, чому громадяни не йдуть в армію, не хочуть і так далі, і так далі. І от з цієї точки зору, мені здається, що важливо було би провести всі ці зміни для того, щоб можна було вже демонструвати, що дійсно щось змінюється, бо є ж достатньо успішні підрозділи, які проводять рекрутинг і, в принципі, проводять достатньо успішно, бо в цих підрозділах є реноме, є адекватне командування і так далі, і так далі. І вони, до речі, достатньо активно проводять інформування громадян і роботу з громадянами для того, щоб залучати їх до військ-, до військової служби.
Угу. От ви вже згадали ухвалення бюджету народними депутатами. Тут я теж хотіла б вашу почути позицію, але в якому ракурсі? <clears throat> Нагадаю нашим глядачам, що Верховна Рада під час засідання ухвалила у другому читанні та в цілому проект закону про державний бюджет України на наступний двадцять шостий рік. За прийняття закону проголосувало двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Президент України після цього подякував усім парламентарям, які підтримали бюджет наступного року, і зазначив пріоритети, зокрема гарантувати гарантування оборони. І разом з тим, що зазначив Володимир Зеленський, це важливий сигнал стійкості України та стабільного фінансового забезпечення потреб наступного року. Зараз є чітке свідчення для всіх партнерів, що жодних внутрішніх підстав для нестабільності в Україні не буде, наголосив глава держави. Я нагадую, що цей бюджет ухвалювався якраз от, е, на тлі паралельно, скажімо так, з відставкою Єрмака, оцим великим корупційним скандалом в енергетиці, з вимогами народних депутатів і відставки Єрмака, і перезавантаження уряду в тому числі.
Ну, власне, багато було протиріч внутрішніх. І тут президент каже, що дивіться, ми ухвалили, значить це от демонстрація того, що у нас є єдність і стійкість всередині. Чи так ви сприймаєте, чи можна по цьому голосуванню, пане Олександре, зазначити, що дійсно єдність і внутрішніх розбіжностей у нас немає?
Ну, на жаль, про це сказати не можна. І те, що е, цей бюджет, він викликав, ну, скажімо так, дуже е, велике незадоволення в суспільстві. Багато людей обговорюють, і в тому числі е, той факт, що для армії фактично зменшилися м, витрати, причому там порівнювали з попередніми бюджетами, е, зменшилось суттєво, а е, тим же народним депутатам підняли виплати. І тут навіть, знаєте, не питання в тому, що виплати підняті, а в тому, що на контрасті це сприймається погано суспільством.
Угу.
І, вочевидь, критикується, і взагалі ця історія сприймається як певний, знаєте, підкуп депутатів, в тому сенсі, щоб вони дружно проголосували за цей бюджет. І з цієї точки зору ми маємо проблему, от, і проблема того, про що ми говорили, що бюджет є, а вирішення тих проблем, які існували, не існує і немає. Хоча ми маємо розуміти, що для України зараз принципово і надважливо, по-перше, це оборона, а все інше – це другорядне. І е, ті е, питання, які є в бюджеті, наприклад, і говорили про телемарафон, і про е, певні е, кешбеки там і так далі, виплати президентські тисячі, е, що ці гроші варто було б спрямувати на оборону для того, щоб покращити ситуацію, і в тому числі з зарплатами, бо е, це теж одна із величезних проблем в армії. І е, військові, наприклад, вони дуже негативно сприйняли цей бюджет, тим більше, що, як кажуть, що для армії там вже існують е, дірки для фінансування. І давайте згадаємо от цей рік, коли, здається, два рази бюджет переглядали для того, щоб е, перенаправити гроші на армію. І чому цього не можна зробити з початку року, для того, щоб планувати, бо якщо є гроші, то, вочевидь, це і закупівлі, і можливості виплат військовим і так далі, і так далі.
Угу.
Це питання планування і стратегії, якої, ну, фактично зараз немає.
Угу. Наостанок ще такий аспект, пане Олександре, хотіла почути. Не знаю, бачили ви чи ні, раптово буквально от у медіа з'явилися, скажімо так, реакції ем, від того пулу блогерів чи політтехнологів, які переважно пов'язують з, з, на ро-, з роботою на Офіс президента. Тобто це люди, які якраз і підсвічують з позитивної сторони роботу Офісу президента. Зокрема, мова йде про політтехнолога Володимира Петрова, який висуває таку версію. Мій прогноз нічим не обґрунтований, без жодного аналізу, але він такий. До п'ятнадцятого грудня ми підпишемо припинення вогню. До цього часу буде потроху вакханалія, величезна кількість новин, різні події, політичні істерики та все інше. А на Новий рік Володимир Зеленський вийде зі зверненням до народу і скаже: минулого року я заявив, що йду в президенти, мається на увазі в ніч на перше січня двадцять дев'ятнадцятого року. А цього нового року я кажу вам, що йду у відставку. Як от, які у вас думки виникають, пане Олександре, коли от почули от таку заяву от від тих, хто, кого відносять до пулу президентського, скажімо так?
Тут питання до пулу саме президентського чи до пулу пана Єрмака. Бо подейкували, що, ну, скажімо так, ті блогери, які орієнтувалися в першу чергу на пана Єрмака, от вони були в певній прострації. І коли ми говоримо про те, що Володимир Зеленський так зробить, ну, для того, щоб було припинення вогню, вочевидь, недостатньо бажання українського президента, українського суспільства і навіть американського, американського бажання. Для цього треба, щоб на це пішла Росія. Поки що ми не маємо жодних підстав підозрювати Росію в готовності до припинення вогню. Бо, вочевидь, що найкращим варіантом для вирішення війни – це повне і безумовне припинення вогню. І, до речі, про це говорив з початку другої каденції Дональд Трамп, а зараз, на жаль, він відмовився від першочерговості цих кроків. А зараз Росія наголошує на тому, що спочатку треба, щоб була мирна угода, і тільки потім будуть припинення вогню. І тому з цієї точки зору це, ну, фактично нереальна історія, бо е, зараз е, в Росії е, говорять, що не збираються найближчим часом говорити з Дональдом Трампом. Е, останні переговори в Москві говорять про те, що Росія навіть, скоріш за все, посилила свої е, вимоги щодо капітуляції України.
Угу.
Е, і е, намагання Ді Венса сказати, що протягом трьох е, тижнів щось буде підписано, тобто до Нового року, теж немає жодних підстав. Тому, скоріше, це, знаєте, була така собі емоційна реакція. А тут є ще один цікавий момент, що за українським законодавством президент, який йде у відставку, складає, складає повноваження, він не має права знову балотуватися. Тому е, я не знаю, наскільки Володимир Зеленський готовий до такого розвитку подій. Він особисто, а не блогери, які орієнтувалися на пана Єрмака.
Угу.
Ще кілька днів тому Валерій Залужний зробив такий допис, опублікував світлину зі своєю дружиною на тлі новорічної ялинки, підписав «Вдома найкраще». Ну, судячи за все, він, мабуть, перебуває в Україні, хоча офіційно це не підтверджується. А до цього він вкотре публікував статтю, свої думки стосовно того, як завершити війну, казав про те, що є різні варіанти, це і наш вступ в НАТО, і наша сильна армія, і розміщення ядерної зброї на території України, це як важливі гарантії безпеки. Також він в цій статті, скажімо так, як на мене, критикував чинного президента, чинну владу, в тому числі зазначаючи, що у двадцять першому році, тобто за каденції Володимира Зеленського, видатки на армію скорочувалися. Про що це все говорить? От ці статті, оці от всі натяки, це вже почалася якась передвиборча програма?
А ви знаєте, от це дійсно дуже цікавий, важливий момент, бо я думаю, що ця стаття, це дійсно, ну, фактично, такий сигнал, що Валерій Залужний готовий до участі в виборах. Ми не знаємо поки що це тільки парламентські чи і президентські. Вочевидь, що суспільство очікує, що Валерій Залужний в першу чергу піде на президентські вибори, але в цій статті він, крім всього, дає відповідь на декілька питань, які дуже хвилюють українське суспільство. І це, по-перше, його бачення тим, яким буде мир і закінчення війни, і він дає на це відповідь. І е, важливо, що е, Валерій Залужний дійсно говорить про провал влади у підготовці до російського вторгнення і, крім всього, е, пояснює свою позицію, бо коли він говорить про провал влади, е, багато хто йому закидає, так він же був головкомом з двадцять першого року. І, вочевидь, він мав якось реагувати, і він пояснює, яким чином він реагував і пояснював військово-політичному керівництву небезпеку нападу Росії і так далі, і так далі. І пояснює, до речі, і певні інші речі, провал мобілізації і так далі. А якщо ми згадаємо ту його статтю двадцять третього року, де він вимагав і е, додаткову мобілізацію п'ятсот тисяч, і побудову фортифікації, щось на зразок от ті, ті лінії Суровікіна, для того, щоб Росія не могла розвивати наступ. Е, ми можемо говорити про те, що він дійсно е, фактично, нехай м'яко, е, починає е, передвиборчу кампанію, тим більше, що е, у суспільстві ну, достатньо багато питань до влади, і я думаю, що два питання вони будуть домінуючими. От згідно з останніми соцопитуваннями, до вісімдесяти відсотків вже вважають, що за час широкомасштабного вторгнення зросла корупція, і, вочевидь, це будуть закидати чинній владі, в першу чергу Володимиру Зеленському. А друге питання – це не підготов-, не, не готовність до війни, і там теж порядка сімдесят відсотків вважають, що країна була погано підготовлена. І там є, скажімо так, різні варіанти, хто за це відповідає, але відповідає в першу чергу центральна влада і Володимир Зеленський. І, вочевидь, от ці два питання будуть головними на виборчій кампанії, оскільки Валерій Залужний, він ніяк не був замараний в корупції, для нього це момент, який, якому він не має давати пояснення, а Володимиру Зеленському доведеться. І головне, де Валерію Залужному треба говорити і пояснювати, це підготовка до війни. І мені здається, він вже дав старт от цій кампанії роз'яснення, чому саме і його ролі в цій історії.
Мгм. Наостанок, пане Олександре, чи бачите ви, окрім Валерія Залужного, у когось з інших військових, скажімо так, на тлі цих корупційних скандалів, недовіри до чинної влади зросли, скажімо так, можливості того, аби потрапити в парламент? Ну, давайте в парламент, не знаю, не впевнена, що всі підуть на військові у, на президентську кампанію.
Так, і зараз взагалі соціологія, яка міряє, говорить, що достатньо великий запит на військових. Більше того, там е, говорять і про можливості для пана Буданова. У нього навіть є окремий такий свій президентський рейтинг. Є е, питання, що коли міряють і про можливий, знаєте, умовний, там, третя штурмова, Азов і так далі, як окрема партія, тобто підрозділи, які мають, знаєте, політичне відлуння від своєї діяльності. І, вочевидь, всі політичні партії будуть брати до себе ветеранів, тим більше, що у значної частини політичних партій є люди, які воювали чи ще воюють в лавах Збройних сил України. І тому запит на це буде, але тут є одне важливе питання, що коли закінчиться війна, коли буде, ну, власне кажучи, зупинка бойових дій, відміна е, воєнного стану, так, то тоді одразу і кардинально зміниться порядок денний, і запит суспільства теж може змінитися.
Військове положення, так. Угу.
І тому ми зараз обговорюємо про військових, але у суспільства будуть запити, наприклад, і покарання корупціонерів, відбудова України, швидкий вступ до Європейського Союзу. І ми маємо розуміти, що і ці питання можуть вийти на перший план, і тоді може певним чином змінитися і електоральна картина.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за ваше бачення, ваше роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов був разом з нами. Пане Олександре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до побачення.